Доброго дня, малята! Готові відправитися до країни музики? Сьогодні на нас чекає багато цікавого. Але щоб відкрити скриньку знань у країні музики, нам треба спочатку музично привітатися. Добрий день вам, киці! Мяу, мяу, мяу. Добрий день, собачки! Гав, гав, гав. Добрий день, телята! Му, му, му. Добрий день вам, мишки! Пі, пі, пі. Добрий день вам, жабки! Ква, ква, ква. Добрий день вам, діти! Добрий день! На минулому занятті ми з вами познайомилися із чарівним музичним будиночком, в якому живуть ноти. Ноткам ви дуже сподобалися, і вони дуже хочуть познайомитися сьогодні із вами краще. До вас сьогодні завітали нотки до і ре, вони найкращі подружки. Давайте згадаємо, де живе нотка до. Вона живе на самому низу, на цокольному поверсі. А її подружка нотка ре живе під першим поверхом, під першою лінійкою. І вони дуже дружать. От зараз вони дуже сумують, що на вулиці зима, і хочуть поїхати на море. Давайте ми вивчимо поспівочку, яку вони нам запропонують. До, ре, до, ре, хочуть на море. До, ре, до, ре, хочуть на море. Давайте разом ми заспіваємо, підтримуємо нотки. До, ре, до, ре, хочуть на море. Чітко промовляємо слова для того, щоб наш голосовий апарат готувався до майбутніх співів. Приготувалися. До, ре, до, ре, хочуть на море. Молодці! А щоб нотки до і ре не сумували, вони пропонують вам заспівати разом з ними пісеньку про ноти, яку ми вивчили минулого разу.
Поспішають на роботу кожен день веселі ноти у трамваї, у таксі. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, сім веселки кольорів, в тижня сім щасливих днів, нота всім це знають всі. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, і співають, і танцюють, і по вулиці крокують. Дощ чи сніг, чи сонце сяє, ноти Весело гуляють, парки, сквери вийшли всі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, сім веселки кольорів, тижня сім щасливих днів, ноток сім, це знають всі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, і співають, і танцюють, і по вулиці крокують.
Нотки також дуже люблять грати і пропонують вам гру. Вони вам пропонують чарівні пазли, щоб ви склали їх і ніколи не забували про них. На пам'ять. Посилання на гру, щоб складати пазл, я вам викладу окремо. Сьогодні ми з вами чудово провели час, і нам вже пора прощатися. До побачення, мої любі!